Мої недруги розтануть, неначе сніг, залишаться навіки у сні, у сні. Візьми червоне яблучко із моїх рук, мені так заважає серце твого стук. Якщо не любов, то буде страх, я з радістю побачу його в твоїх очах. Я сильніша навіть за лева, питаєш, хто я, я зла королева. А ти тікай на всі чотири сторони, тебе все одно знайдуть мої ворони. Сконає той, хто зі мною жартує, і ніякий поцілунок тебе не врятує. Якщо не любов, то буде страх, я з радістю побачу його в твоїх очах. Я сильніша навіть за